Наше зібрання буде вже до закінчення йти. Можливо, хтось вперше в нашому служінні, то ще трошки небагато пильності, і ми вже будемо закінчувати наше служіння, приходитимо до молитви в подяці. Так велично хор закінчив цей спів, що прощаючий Бог. Ну, це приємно, правда, нам чути таке слово, що Бог прощаючий. Але Боже Слово нам ще говорить, що Бог не тільки прощаючий є, але Бог ще є огонь поядаючий. Якщо людина ігнорувала, знаєте, голос Господній, Боже Слово, не спішила до Бога, не віддавала Йому належної слави Господу, не поклонялася Йому, не спішила до храму, щоб поклонитися Богу, щоб віддати Йому славу. Знаєте, ще коли не було війни, ми думали, що наша країна, вона християнська, вона така набожна, близька до Бога, але коли почалася війна і певні потоки біженців, людей, переселенців вимушених, вони лишали ті міста і села, де і сьогодні йдуть оці великі бої. І люди відверто говорили, ми Богу не служили. Я не кажу, що всі, але були люди, за яких ми навіть і не знали, що є такі люди в нашій країні, які себе свідомо називають атеїстами, що ми, каже, скільки жили, ми ніколи жодного разу в храм не ходили, до православного храму. І не тільки з тих міст, але навіть з самого Києва були люди, вони також казали, кажуть, живучи в такому місці, це центр нашої країни, так багато церквів, монастирів, релігійних, ну, організацій, але, каже, жодного разу не ходили, не поклонялися Богу, не віддавали йому належної слави. І це прискорбно трошки в серці, що життя деяких людей, воно приходить, проходить без Бога. Але одного разу воно може трагічно закінчитись. Бог є огонь поядаючий, тому сьогодні цей голос, сьогодні це слово, воно звучить до кожного. І добре, що сьогодні ми знайшли для себе час і прийшли сьогодні, щоб поклонитися Богу, щоб віддати Йому належну славу. Можливо, не все комусь вміщається до кінця, навіть і співи, і ще щось інше для старших людей. Можливо, не все воно, ну, вміщається, ну, не так навчені, не так розуміють, е, як сьогодні хтось розуміє, хтось пізнає Бога, хтось розуміє, не так Господь прославляється.
Завжди так було. Знаєте, навіть в дні Ісуса Христа були такі люди, які не могли вміщати спів, коли Богу поклоняються, коли Бога прославляють. І був такий вирішальний момент, можна сказати, вже до вирішальних днів наближався наш Господь Ісус Христос, коли Він з гори Оливної наближався до Єрусалиму, і великий натовп людей його зустрічав. Ми пам'ятаємо цей момент, його в'їзд в Єрусалим. Люди поклонялися, люди раділи, люди стелили, знімали свою одежу, вони стелили перед Господом, щоб він пройшов по їхній одежі, хтось вітки ламав, стелив, а хтось, знаєте, з гіркою завістю йшов рядом в цьому натовпі і з гіркою завістю дивився на Ісуса, на Господа. І не змігши навіть витерпіти, підійшовши і каже: заборони їм, щоб вони тобі не співали, щоб вони тебе не славили. Не подобався спів, не подобалося звеличення Господа деяким людям. І вони, знаєте, так сміливо підійшли до Господа, кажуть: заборони, заборони це. Але Ісус глянув на цих людей, і ми пам'ятаємо, що Він сказав: якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати, каміння буде славити Бога. Тому хай наше сьогодні серце, воно буде відкритим всіх, щоб прославити Бога. Хто як вміє, хто як розуміє, хтось так розуміє, хтось по-іншому розуміє, але щоб наше серце, воно сьогодні було відкритим, щоб прославити нашого Господа, тому що є за що прославити нашого Бога. І сьогодні ми чули слово, яке говорилося. Дійсно, це велике свято. Я так розумію, що це найбільше свято, яке ми відзначаємо, бо це звершилася велика перемога над дияволом, над смертю, над гріхом. Ми не принижуємо народження Різдва нашого Господа Ісуса Христа, але, знаєте, народжується багато людей. По сьогоднішній день люди народжуються. Хоча нашого Бога особливе було народження, особливе було зачаття, але люди народжуються. Але сьогоднішня подія, знаєте, це великий фактор, це величне свято. Він був мертвий, але він воскрес. Скажіть, чи воскресають сьогодні люди? Не воскресають, але ми віримо, що воскреснуть. Я говорю за фізичне, знаєте, воскресіння. Духовно так, воскресають люди для Господа. І тому сьогодні це велике свято, це гучна подія. І апостол Павло, він вигукував, він, апостоли раділи, учні раділи.
Воскресінню свого Спасителя, свого Господа. І апостол Павло каже, смерть поглинута перемогою, смерть, де твоє жало, ад, де твоя перемога? Знаєте, це дійсно велично. Це дійсно велично, що наш Господь Ісус, Він воскрес. Христос смертю своєю та своїм воскресінням позбавив диявола, можна сказати, сили, який мав владу над смертю. Сьогодні було сказано, смертю смерть подолав. Це наш Господь Ісус Христос. Він вибавив від страху смертю. Своєю смертю, знаєте, Він вибавив людей, які знаходилися в рабстві, так ми читаємо в Післанні до євреїв, людей, які під страхом смерті все життя, каже, трималися в рабстві. Знаєте, ми сьогодні так трошки частково можемо зрозуміти цю свободу, знаєте, це визволення. І сьогодні можемо по-особливому дякувати Господа за наше духовне спасіння, визволення. Сьогодні в нашій країні війна продовжується, і, знаєте, ворог, який прийшов в нашу країну, на нашу землю, він полонить її, полонить, старається всі сили кладе, щоб полонити з кожним днем, щоб, знаєте, більше і більше загарбати, щоб більше і більше людей, знаєте, умертвити в жорстокості, в ненависті. Знаєте, це робить гріх, це робить диявол, його ціль – вкрасти, вбити і погубити. І знаєте, щоб восстати цій навалі, цій жорстокості, вийшли, я б не сказав би навіть сотні, але тисячі чоловіків, юнаків, які готові покласти своє життя, знаєте, за життя ближнього, за життя рідних і близьких, щоб їх спасти від смерті. Вийшли сьогодні тисячі, тисячі чоловіків, тисячі синів. І стоять в цій великій, знаєте, боротьбі, в цій великій навалі, стоять по сьогоднішній день, щоб прийшла перемога, вірять в перемогу, молять за перемогу. І вся наша країна, вона сьогодні чекає цієї перемоги, чекає цього звільнення. Знаєте, це так частково. Але я хотів би перевести в духовне, знаєте, більша значна боротьба. Так, велика боротьба в нашій країні з ворогом. Але духовна боротьба, Ісус Христос, Він вийшов сам на цю боротьбу з дияволом. І не тільки за Україну, але за всі країни світу. За африканські країни, там, де не досягла цивілізація, але, знаєте, і там диявол губить, і там диявол вбиває, і там на людей накинув оці сітки, люди в неволі.
Люди в неволі знаходяться, але прийшов Син Божий. І Бог дивився на цю землю, дивився на людей, як гріх окутав людей, невірство, гріх окутав людей. І Боже Слово каже, що Бог подивився на цю землю, каже, і не знайшов людини, яка могла б стати в проломі за цю землю, яка могла б визволити людей від цього гріха. І Син Божий сказав: ось я йду, Отче, щоб виконати волю Твою. Знаєте, Він прийшов, Він став сам в цю боротьбу. Ми йшли до смерті, ми були в гріхові, ми йшли до смерті, але Він пішов на смерть за нас, Він нас вибавив від гріха, Він нас вибавив від смерті, від страху смерті. Він дав нам свободу в наше серце. І тому сьогодні цей день, який ми проголошуємо, день перемоги, день перемоги гріха над смертю, світла над темрявою. Бог переміг диявола. І сьогодні ми згадуємо цей момент, і тому серце сьогодні наше радіє і тішиться. Християнство – це єдине, я б сказав, віровчення, засновник якого є живий, це наш Ісус Христос. Так, Він був мертвий, але Він живий. Він був умертвлений в тілі, але Він був живий в дусі. І Він є воскреслий. Його бачили учні. Це, знаєте, не фантазії якісь, не описи якихось людей, але це писали люди, це писали учні, які свого часу були з ним, і по Воскресінні, які знову з ним зустрічалися. Два вірші читаються, книга Відкриття, другий з першого розділу, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Це Іван каже: «І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий, а він поклав на мене праву руку свою, сказав мені: не бійся, я перший і останній, і живий. Був мертвий, і ось живий на віки вічні. Амінь. І має ключі пекла і смерті». Ісус, якого сьогодні ми визнаємо, якому сьогодні ми поклоняємося, сьогодні ми прийшли всі, хто є присутні, щоб ще раз, черговий раз йому поклонитися, віддати йому славу за те, що Він нас спас, Він нас визволив, Він дав нам свободу. Іван, який учень Ісуса, який був раніше з Ним, був близько з Ним в Його бесідах, в Його проповідях з народом. Але по Воскресінню, коли він його побачив, це не такий був Ісус, якого він раніше знав, це дійсно був Господь. Це був прославлений Бог. І як він явився, каже, я впав, в мене, в мене фізичної сили не стало, я впав як мертвий перед ним.
Але він підійшов, він поклав свою руку на мене і сказав: не бійся, не бійся, я живий. Так, був мертвий, але я живий навіки вічні, маю ключі аду, смерті, пекла. В мене ключі, не в диявола. Я володар людського життя. Я маю право на життя людини. Я прийшов, щоб дати життя і дати життя з подостатком. Диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Ісус каже, дана мені всяка влада на небі і на землі. Він має цю владу на сьогодні. І як не поклонятися такому Богу, в якого вся влада на небі і на землі? Як не поклонятись такому Богу? Тому хай наші серця, вони будуть вірними нашому Господеві. Апостол Павло пише, каже, якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом, а серцем вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Так небагато треба сьогодні для того, щоб пізнати Господа, щоб зблизитися з Ним. Це визнати Його Господом, не вчителем, так як його називали свого часу учні, люди, не пророком, ще кимось, але дійсно це Господь, який прийшов в тілі, прийшов, щоб стати так близько до людини, щоб спасти людину, щоб визволити людину. Боже Слово каже, якщо будеш вірити серцем своїм, устами сповідати Його Господом, серцем вірувати, що Бог його воскресив, матимеш спасіння. Тому хай Бог дасть це спасіння кожній душі, хто ще не пізнав Його, хто не сприйняв Його, щоб жити з нашим Богом. Зачитаю ще два вірша. Це воля нашого Господа. Іван записав в шостому розділі з тридцять дев'ятого віршу. «Воля ж Отця, котрий послав мене», це Ісус так говорить, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Воля Бога нікого не погубити. Ісус Христос каже, що Він прийшов в цей світ, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, замітьте, Бог не вибирає там людей по статусу, виховання, ще по якомусь статусу, але каже, всякий, хто вірить в мене, щоби не загинув, а мав вічне життя. Воля, каже, мого Отця, з усього, що Він дав мені, нікого не, не погубити, а все те воскресити останнього дня, до життя, до спасіння. Оце воля нашого Господа, це Його любов.
Це його ціль – досягти кожного серця. Ціль диявола – якнайбільше сьогодні погубити людей. І Писання каже, що диявол, він відчуває, що небагато йому вже лишилося часу на цій землі, і він в великій ярості, він діє сьогодні на цій землі. Сьогодні ми бачимо, як він діє в нашій країні, в якій великій ярості він діє. Але ми надіємося на Господа, ми віримо, що Бог сильний зруйнувати. Він тоді зруйнував, знаєте, ворожі замисли, цілі ворожі, він забрав його владу смерті. Ворог сьогодні мріє знищити нашу країну, але ми віримо в силу Господа, в Його перемогу, що Господь дасть перемогу, дасть вибавлення, щоб ніколи гордовита душа, вона себе, знаєте, не піднімала високо, вона не відчувала себе, що вона всемогутня, що людина все може, але може Господь. Бог знає, як понизити гордих. Бог знає, як дати тим свободу і перемогу, хто смиряється, хто впокоряється перед ним. І останній вірш, нагадую, Павло пише до Коринтян, каже, робить такий заклик, каже, Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а жили для того, хто помер за них і воскрес. Тому хай Господь нам допоможе, брати і сестри. Ми зараз будемо йти в черговий раз в молитві. Хто як навчений, хто як розуміє, молитись до Господа. Ми прихилимося перед нашим Господом і віддамо Йому належну славу. Каже, помолимося і віддамо славу нашому Господу, який помер і воскрес ради нас. Молимося.